На профорієнтаційний захід для старшокласників запросив Подільський професійний коледж з метою популяризації робітничих професій. Майбутні абітурієнти мали змогу спробувати себе у ролі будь-якої із 13 представлених спеціальностей. Так Богдана зацікавила професія машиніста крана автослюсаря, а Іванка зупинилася на живописець, оформлювач вітрин, приміщень і будівель.
Чи взагалі сподобалось тобі? Чи будеш вступати до цього навчального закладу?
Ну, мені це сподобалось. Ну, поки що подумаю.
І, можливо, будеш вступати сюди?
Ну, цікаво. Тут ну, у мене з малювання я з дитинства хотіла, потім малювала сама вдома, потім я трохи перестала, а зараз далі вертаюся до цієї мети своєї.
Майбутні перукарі, першокурсники закладу відточували свою майстерність, працюючи з дев'ятикласницями. За словами Тетяни, навчання не є довгим та складним.
Навчання не є таким довготривалим, але разом з тим за рік і 7 місяців отримують чудову, класну професію. Діти проходять практику на Черемушках, в соціальній перукарні, і там за дуже малі кошти можна отримати нашу перукарську послугу у наших студентів.
Монтажники санітарно-технічних систем, устаткування та зварювальники користуються великим попитом на ринку праці.
Професії дуже зараз користуються на ринку праці попитом, тому що люба будівельна професія не обходиться без монтажу сантехнічних систем і для того, щоб їх установити і ремонтувати, також електрозварник ручного зварювання. Професія теж дуже цікава і дуже корисна для того, щоб можна було виконувати зварювальні роботи. Оце ми хочемо вам декоративну зварку показуємо, а взагалі це любі балкони, зварювальні решітки, теж будівництво без електрозварника ніде не можна проходити.
Карина зацікавилася швейною справою та зазначила, що навіть якщо обере іншу професію, шиття буде для неї як хобі, яке прищепила бабуся.
Коли я була маленька, я шила з бабусі, мені це дуже подобалось, але я не знаю, чи хочу я зараз своє життя з цим пов'язати, але мені це дуже подобається.
Чи не найбільший натовп зібрався біля пекарів-кухарів. Мілана та Іван мають неабияку прихильність до цієї професії.
Мені подобається професія. Не знаю, чи поступлю, але для себе цікаво було би.
Мені дуже подобається і, напевно, скоріш за все, я вступлю і буду працювати в цій професії далі.
Директор коледжу зазначив, що біля кожного містечка професій було багато школярів, і це його дуже тішить.
В цілому інтегрованих спеціальностей і професій у нас близько 13. Ви бачите, зараз знаходяться такі містечка різних професій, де діти і аудиторія Кам'янця-Подільського приходять, пробують себе в тій чи іншій спеціальності, можливо, десь відкриється в подальшому бажання далі продовжити в нас навчання. Ми готуємо на базі 9 і 11 класів, але заклад професійно-технічної освіти адаптований. Ми можемо і перевчати, і вчити доросле населення, і внутрішньо переміщених осіб, і осіб з числа військових.
На завершення практичної частини на запрошених чекала інформативно-розважальна, де переможці квест-гри отримали сертифікати на гарантований вступ до коледжу. Такі ініціативи показують школярам широкий вибір професій та різні аспекти майбутньої роботи. Анна Паюк, Перший Подільський.